Вас вітає історичне село під назвою Пилява.
У Пиляві була одна із найбільших козацьких війн у 1668 році. Саме тоді Богдан Хмельницький виграв у поляків. І у Пилявецькому замку він собі зробив штаб-квартиру, де активно підписував угоди з татарами. Хочете побачити, як виглядає замок в саме ті часи? То ось дивіться.
Взагалі, у історичних джерелах згадується, що саме цей замок існував ще у далекому 1501 році. Будівля замку, по згадкам, виглядала ось так. Квадратна кам'яна споруда з довжиною сторін близько 50 метрів, з триповерховими баштами на кожному розі, з пороховими склепами та іншими будовами. Висота стін його досягала 10 метрів. Поруч з замком з східної сторони домініканці побудували костьол. Він використовувався до початку 19 століття, але потім кілька разів горів. Але у 20 столітті залишились тільки руїни двох башт і частини брами, а у наш час навіть важко знайти місце, де ж він був.
А от церква побудована у 1768 році. Ви тільки уявіть, церкві понад 256 років, і вона досі діюча. На початку 18 століття землею володів Михайло Колотицький. У період 1713, 1734 та 1750 років на території перебували загін гайдамаків. А у 1768 році у Пиляві сталася моровиця. І в честь жертвам даної хвороби їм був встановлений ось такий пам'ятник – кам'яний хрест. До речі, про власників даного села можливо сказати, що це були також і Ярошинські, про які ми вам не раз розповідали. Пам'ятаєте відео про графа Дракулу? Ще був власником села граф Гейден, про якого вам Маша розповідала, пам'ятаєте? А зараз я знаходжуся в самому ставку. Тобто раніше це був колись ставок, який давним-давно вже висох, і ви можете побачити, що з нього залишилось. А поруч від мене знаходиться дамба, яка була побудована у 1963 році. І ось її залишки.
Під час керування Гейдена людям жилось досить непогано, так як і під час Ярошинських. Але прийшла радянщина, і принесли вони з собою голодомор. Під час голодомору в даному селі померло щонайменше 600 осіб. А це, на секундочку, третина села.
А ось що ж більш за все мене дивує в нашому народі, так це їхня пам'ять. Голодомор був близько 100 років тому, і люди про це навіть зараз і не згадують. Вони тоді будували пам'ятники, парки дружби народів, а в селі Пияві взагалі був присутній замок, де люди могли вносити корективи у хід нашої з вами історії. Місцеві навіть і не володіли інформацією, що було в їхньому селі. І мені здається, до сих пір також і не володіють. З однієї сторони це смішно, а з іншої не дуже. По-перше, історія повторювалась і завжди буде повторюватися. І хочу вам сказати, що те, що зараз відбувається з нами на Сході, це вже не вперше. Росія не вперше на нас нападає, не вперше приносить на нашу країну горе та смерть. І мені дуже страшно, якщо через буквально 20 років про це все забудеться, і ми будемо з ними жити поруч, як ні в чому не бувало. А по-друге, давайте згадаємо з вами слова Максима Рильського. Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Друзі, вже не вперше попрошу вас про допомогу. Нашим хлопцям на Сході потрібно відремонтувати автівки, а саме замінити колеса, замінити ходову. Тому наш фонд «Код життя» відкриває збір на ремонт автомобілів. Дуже прошу кожного небайдужого долучитися мінімальною сумою, хто скільки може. Кожна гривня максимально дорога для нас. І нашим хлопцям швидше можливо буде відремонтувати все.
Я думаю, буде інтересно.
Трошечки побуксуєш?
Да.
Штовханина.